Вітаю! Сьогодні я познайомлю вас з однією із важливих тем предмета комунікативна компетентність. Будемо говорити про форми привітання, знайомства, запрошення, подяки, прощання. З'ясуємо, які з них характерні для української мови, як варто їх вживати і як ці форми можуть допомогти для створення власного іміджу та формування власної культури мовлення. Життя людини в суспільстві регламентоване системою різних правил та законів. Правила соціальної поведінки людини, які виробилися впродовж усієї культурної еволюції людства і враховують його соціально-історичний досвід, становлять зміст поняття етикет. Знання правил мовленнєвого етикету виступає не тільки показником зовнішньої культури людини, але й має безпосередній вплив на формування її особистості, на виховання високої моралі, духовності. Засвоєння мовленнєвого етикету, вміння користуватися ним робить спілкування приємним і бажаним. Давайте розберемося із значенням самого слова «вічливість». Воно походить від давньоруського «вета» – знавець. Буквальне значення цього слова – відати, знати. Отже, вічливість – це вміння поводитися так, щоб іншим було приємно спілкуватися із тобою. Вічливість – я знаю, як це робити. Ви ніколи не замислювалися над тим, чому саме слова вічливості називають чарівними? Тому що вони дарують людям радість, тепло, доброту і любов. Вічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність, чемність. Бути чемними, вічливими нам допомагають вічливі слова. Слова вічливості вживають під час привітання, прощання, знайомства для вибачення, висловлення подяки або поздоровлення, запрошення, для похвали, для прохання. Вічливість – це вміння шанобливно і тактовно спілкуватися з людьми, готовність знайти компроміс і вислухати протилежні точки зору, здатність сприйматися правильним, культурним, не викликати агресію та не допускати агресію на інших, спрямувавши її в інше русло.
У соціумі утвердилися правила вічливості. Саме вони створюють шаблони поведінки, які допомагають вирішувати найпростіші завдання під час комунікацій. Вони виробляють стандартні форми діалогів, що дозволяє полегшити спілкування із малознайомими людьми. Вічливість допомагає створити межі допустимого у складних ситуаціях. Вічливість підтримує нашу культуру, зближує людей і не дає їм ворогувати між собою. Зрештою, вічливість допомагає нам жити у важкі часи. Правила мовленнєвого етикету залежать від мовленнєвих ситуацій, до яких належить знайомство, прощання, прохання, вибачення, запрошення, вітання, відмова, згода, співчуття, комплімент тощо. Мовленнєвий етикет висуває перед людьми певні вимоги. Їх розмова має бути вічливою, статечною, пристойною, а самі комуніканти мають виявляти один до одного уважність і повагу. Існують форми мовленнєвого етикету. Відомо, що мовленнєве спілкування важливе за наявності мовця, адресата, до якого звернена мова, а також мети і теми мовленнєвої діяльності. Схематично код мовленнєвої ситуації можна зобразити так: хто, кому, чому, про що, де, коли. Етикетною вважається та ситуація, для якої суттєвими є відмінності між мовцями, їхній вік, соціальний статус, стать тощо. Структуру мовного етикету визначають такі основні елементи комунікативних ситуацій, які властиві всім мовцям. Це звертання, привітання, прощання, вибачення, похвала тощо. З-поміж них вирізняють ті, що вживаються при зав'язуванні контакту, формули вибачення, прохання і подяки, і при припиненні контакту, формули прощання, побажання. Названі елементи мовного етикету покликані репрезентувати насамперед увічливість співрозмовників. Дотримуючись правил мовного етикету, ми передусім засвідчуємо свою вихованість, шану і уважність до співрозмовника, привітність, приязнь, прихильність, доброзичливість. Як багато таких гарних слів і рис у нашого українського народу.
Вислови мовленнєвого етикету, закріплені за певними ситуаціями ввічливих взаємин між комунікантами, у результаті багаторазової повторюваності стали стійкими формулами спілкування, стереотипами, тобто стійко повторюваними конструкціями, які використовуються практично в усіх ситуаціях спілкування та являють собою готові формули. Якщо уважно мене слухали, то маєте зауважити, що кожна із ситуативно-тематичних груп становить синонімічний ряд етикетних одиниць, які різняться за семантичними та стилістичними ознаками. Вибір етикетних одиниць комунікантами залежить від таких визначальних факторів, як соціальна роль, вік, місце проживання, стать, культурно-освітній рівень адресата й адресанта, соціальна дистанція між ними, характер ситуації спілкування, специфіка взаємодії між комунікантами. Пропоную вам більш детально зупинитися на окремих етикетних формулах. Почнемо із привітання. Привітання – слова або жести, звернені до кого-небудь під час зустрічі на знак прихильного ставлення та доброзичливості. Вітання відіграє важливу роль, адже з нього починається спілкування, а часто ним буває і обмежується як доброзичливим і доброзвичаєвим правилом. Перше враження про людину складається від того, наскільки щиро вона вітається. До найпоширеніших форм привітання належать такі. Доброго ранку, добрий день, добрий день, добрий вечір, добрий вечір, вітаю, привіт, моє шанування, доброго здоров'я. Вибираючи форму вітання, зважайте на вік людини і на ситуацію мовлення. Форму «привіт» здебільшого використовують люди, які мають товариські стосунки. Оскільки етикетні форми є стійкими сполуками слів, то їх не можна змінювати. Вітання і прощання – це пропозиції та реакції водночас. Відсутність репліки у відповідь суперечить конвенційним канонам етикету. Відповідно, незважаючи на внутрішні мотиви адресантів, вітання чи прощання супроводжуються етикетною формою відповіддю, таким собі комунікативним відлунням. Відхилення етикетних норм у цьому випадку продукує комунікативний конфлікт.
Наступна етикетна одиниця, яка дуже важлива у людському спілкуванні, це вибачення. Вибачення – це слова, які використовують, щоб виявити поблажливість за дрібну або велику провину. До етикетних норм вибачення належать такі: вибачте, прошу вибачення, пробачте, прошу пробачення, перепрошую, даруйте. Форми «вибачаюсь», «я хочу вибачитись» є некоректними і не можуть бути рекомендованими як вислови вибачення, оскільки за своєю граматичною формою означають дію, спрямовану на себе, а не на того, у кого просять вибачення. Тобто, вживаючи форми на «сь» і «ся», людина сама себе вибачає. Це недопустимо. Варто зазначити, що етикетні форми привітання і вибачення формувалися впродовж століть, вони відтворюють культурні традиції української нації і відповідають її духовним засадам. Найважливішою особливістю мовного етикету є прагнення до евфемістичної мови. Евфемізм – це пом'якшувальні або маскувальні слова і вислови, які використовують замість слів, які сприймаються як небажані, неприйнятні, часто вульгарні, зневажливі. Це може бути ненормативна лексика, образливі або табу, а також мовне позначення деяких власних імен. Правила хорошого тону пропонують вживати замість слів і виразів, які можуть бути сприйняті адресатом як нетактовність, грубість, різкість, синонімічні, але більш нейтральні, м'якші. Евфемічними є відповідні вимогам етикету способи незгоди й заперечення. Наприклад, особливість формулювань типу «думаю, ви не зовсім праві», «я дотримуюся іншої думки», «наші точки зору не збігаються», «дозвольте вам заперечити» полягає в тому, що, дозволяючи нам виразити свою точку зору, вони в той же час допомагають уникати категоричності, проявляти тактовність, піклуватися про самооцінку співрозмовника. Ми ознайомилися із особливостями вживання і використання характерних для української мови етикетних формул. Адже у різних сферах людської діяльності вони використовуються також. Наше завдання розібратися, чи змінюються вони, наприклад, у професійному діловому спілкуванні. Варто пам'ятати, що в офіційній обстановці ділового спілкування прийнято вибирати універсальні етикетні формули, тобто менш емоційно забарвлені.
Ті, які стилістично ніби незалежні. Добрий день, ранок чи вечір, здрастуйте. Це на формули привітання, на формули прощання, до побачення, всього доброго, на все добре, до зустрічі, формули подяки, прохання, вибачення, пропозиції, запрошення. Важливі всі вони у діловому спілкуванні, але обов'язково маєте зауважити, що вони завжди мають бути менш емоційно завантажені. Важливим моментом у діловому спілкуванні є ситуація знайомства, адже перше враження виникає саме під час знайомства або представлення. Ситуація під час знайомства наскільки штатна у діловому професійному спілкуванні, що мовна поведінка доводиться до автоматизму і етикетні формули відповідно також. За суворими правилами етикету знайомство завжди має відбуватися виключно з допомогою третьої особи, яка знає тих, хто знайомиться. Це правило в першу чергу поширюється на ділове спілкування. Таке знайомство має свої переваги. А як же бути, коли третьої особи немає? Слід просто подати руку і представитися. Треба просто пам'ятати, що не етикет керує людиною, а людина використовує етикет для того, щоб краще взаємодіяти з іншими. Успіхів вам і співрозмовників, тільки тих, хто володіє талантом спілкування, хто керується етикетними нормами, властивими українській мові.